Не чіпати, не підходити та повідомити дорослих. Школярів в Южному вчили правил безпеки в умовах війни. Про міни, боєприпаси та тривоги учням розповів Олександр Педан. Шоумен виступив не лектором проекту ЮНІСЕФ «Спільно до навчання».
Фідбек дуже простий. <laughs> Діти приходять до нас, отримують інформацію в легкій формі. Як ви бачили, вона така інтерактивна, ми постійно спілкуємося. Тому ми її назвали не лекції, бо це не справжня лекція, ми таку інтерактивну подачу інформації любимо. Таким чином ми маємо на виході дітей, сподіваємося, підготовлених до реальної ситуації зараз в країні під час повномасштабного вторгнення. Вони знають, що не треба лізти в кущі, де ви не гуляли, не ходили, вони знають, що таке міна і, на жаль, що станеться, якщо вона вибухне. Тому ми готуємо їх до реального життя. Знову ж таки, найважливіші тези проговорюємо, які вони проходять в школі, які вони проходять, мають проговорювати з батьками. Ми повторюємо цю інформацію.
Тисячі школярів з усієї України вже пройшли курс правил, які збережуть життя та здоров'я. Особливу увагу організатори проекту приділили деокупованим територіям та прикордонним областям. В Южному цю тему озвучили для учнів п'ятих класів.
Ми сьогодні дізналися, що не треба чіпати зайві там розтяжки, е, міни, що треба бігти, вони взриваються на двісті метрів.
Я дізналась про міни, я цього не знала. От, це було дуже цікаво. І ще дізналася про тривогу.
Неформальний підхід до лекції діти сприйняли позитивно. Школярі з легкістю повторюють основні тези про воєнні реалії.
Ми сьогодні розбирали, які бувають міни, як зберегти своє життя та здоров'я. Мені дуже сподобалось.
Через повітряну тривогу частину заходу довелось провести в укритті. Але й там учасники нелекції були не менш активними. Брали участь у вікторинах та говорили про важливість відвідування школи.
Дійсно, з дітьми проводилися заняття в такій цікавій формі з мінної безпеки, як себе вести під час тривоги. І так сталося, що тривога була, і ці набуті знання, ну, якось не набуті, а трошки, е, да, да, ми вже їх знаємо, але від Педана вони звучали якось інакше, цікавіше, і такі застосували ці на практиці знання.
На завершення свого візиту команда проекту «Спільно до навчання» відзначила школярів символічними подарунками.